Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Завершився матч у Лізі Європи між Гоффенгаймом та київським Динамо. два нуль. Гоффенгайм перемагає, дубль оформив Гложек. Ну, давайте все по порядку, мої любі друзі, поговоримо і розпочнемо ми зі стартових складів. Гоффенгайм три чотири один два, стартова розстановка, Бауман в воротах, Штак, Сакі, Акпогума, відповідно, центральні захисники, Бішоф, Гріліч, центральні півзахисники, Прас, Жандре, Лотералі, Крамаріч, центральний атакувальний півзахисник, Мерштет та Гложек, відповідно, у нападі. Це стартова розстановка німецького Гоффенгайму. Підопічні Олександра Шовковського вийшли грати по розстановці чотири три три, Георгій Бущан у воротах, Денис Попов, Міхавко, захисники, Олександр Караваєв, Дубінчак по флангах, Володимир Бражко, Михайленко, Микола Шапаренко, півзахисники, Владислав Ванат, Назарій Волошин та Владислав Кабаєв у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Ну а тепер давайте, мої любі друзі, безпосередньо поговоримо про сам поєдинок. Ну що ж, мої любі друзі, Гоффенгайм доволі таки активно німецька команда розпочала. Ось німці з перших же секунд ініціативу захопили. Нашій українській команді було дуже-дуже важко. Ось дуже сильно працював пресинг Гоффенгайма. Але перший момент саме створили кияни. Володимир Бражко наніс потужний постріл з метрів так двадцяти шести. Удар був неймовірно сильний, але воротар Гоффенгайма перевів м'яч на кутовий. Це був дуже хороший момент. І справді Володимир Бражко міг забити. Він прекрасно знає, що таке забивати з дальніх ударів, тому що Володимир Бражко справді забиває дуже красиві голи. У Хоффенгайма також були непогані моменти. Згадується момент, коли вдалося запресингувати, якщо не помиляюсь, Михайленка, Георгій Бущан віддав передачу, кияни коротко розігрували м'яч, ну і вдалося Михайленко накрити. Супер шанс був Хоффенгайма, але німці свою нагоду не скористалися її. Ось Крамаріч доволі таки активно ось був, постійно загострював. Ось, ну в кінці кінців Гоффенгайм таки забив. В кінці кінців Гоффенгайм таки забив. двадцять друга хвилина, Гложек забиває гол. Ось, ідеальна атака по правому флангу. Жандре виконує акцентований простріл, ну а Гложек замикає цей простріл, переправляє м'ячі до сітки. І Гоффенгайм таким чином виходить вперед, але після голу мені дуже сильно сподобалася реакція київського «Динамо». Підопічні Олександра Шовковського після пропущеного голу кияни захопили ініціативу, кияни більше володіли м'ячем, більше атакували, і в кінці тайму першого кияни навіть притиснули Хоффенхайм. Ось «Динамо» дуже активно грала. Ось наприкінці першого тайму була серія кутових, були подачі, але забити киянам таки не вдалося. Початок другої сорока п'яти хвилинки, в принципі, кияни потужно розпочали, кияни м'ячем більше володіли у другому таймі, але Гложек забив. Але забив Гложек п'ятдесят дев'ятій хвилині, і цей гол Звичайно, ще трішки надломив киян. п'ятдесят дев'ята хвилина. Ідеальна атака у німецької команди. Крамера чидає передачу на Гложека. Ну а Гложек наносить ідеальний удар в дальній кут і робить рахунок два нуль на користь Гоффенгайма. Ось. Ну а потім було дуже важко киянам, і Гоффенгайм також став більше атакувати, володіти м'ячем. Тобто команда після цього другого забитого м'яча, тобто Гоффенгайм став більш так впевненіше, команда стала в собі. Ось, але кияни все одно не здавалися. Ось Олександр Піхальонок, Рубчинський, Андрієвський, Герреро, ну і Шепелєв прямо на останніх секундах вийшли. Ну, Шепелєв та на останніх секундах вийшов, а ось Рубчинський, Андрієвський, Герреро та Піхальонок вийшли. Ось у другому таймі ось, в них було більше часу. Ось Дрекслер, Кадержбак, Кадержабек, перепрошую, Тохумджу, Бюльтер, Ларсен вийшли в Гоффенгайма. Динамо Київ молодці, мені дуже кияни сподобалось, навіть незважаючи на, на це, що рахунок на нуль два, команда Олександра Шовковського могла забивати. Були хороші атаки, моменти. Дубінчак мені дуже сильно сподобався. Ось, але забити киянам не вдалося. Ну і Гоффенгайм в кінці кінців перемагає. Ось, ось емоції, до речі, Олександра Шовковського. Дуже засмучений тренер київського «Динамо». Ось. Але Гоффенгайм перемагає. Подивимось, мої любі друзі, статистику даного поєдинку. дев'ятнадцять вісім за ударами по воротах, шість один за ударами в площину, сорок вісім п'ятдесят два це володіння на користь Динамо Київ, сім чотири за кутовими, тут також перевага за Динамо. До речі, мої любі друзі, ще ось згадався мені момент у Динамо, у Владислава Ваната, ну це, напевно, напівмомент, коли Дубінчак хорошу прострільну передачу робив на Владислава Ваната. Ну, Владиславу Ванату не вистачило буквально декількох сантиметрів, щоб замкнути простріл Дубінчака, якщо б дотягнувся Владислав Ванат, було б дуже небезпечно. Три гольові нагоди у Гоффенгайма, дві гольові нагоди впущені у Динамо, нуль гольових нагод, чотириста дев'яносто три передачі у господарів, чотириста двадцять дві з них точні, п'ятдесят, ой, господи, мої любі друзі, перепрошую, вісімдесят п'ять відсотків точність передач. п'ятсот тридцять передач у Динамо, чотириста п'ятдесят передач точних, але при цьому точність паса нижча, ніж у Гоффенгайма, вісімдесят чотири відсотки. Ось, при п'ятдесяти, при п'ятдесяти двох відсотковому контролі м'яча. З дев'ятнадцяти ударів Гоффенгайм наносить шість ударів в площину, сім ударів летять повз ворота і шість ударів просто-напросто блокується. У київського Динамо з восьми ударів один удар в площину, п'ять ударів повз ворота, два удари заблоковані. По успішних відборах краще був Гоффенгайм, одинадцять успішних відборах і сімдесят три Відсоток успішності у Динамо Київ дев'ять успішних відборів, п'ятдесят відсотків успішності. чотири сейви Георгія Бущана. Пригадується ще момент по рахунку один нуль, коли Крамарич виходив один на один, але Георгій Бущан витяг його удар. Один сейв вратаря Гоффенгайма, і це постріл Володимира Бражка на перших хвилинах поєдинку. дев'ятнадцять по винісі м'яча, сім одинадцять за перехопленнями, тут перевага у киян, чотирнадцять порушень правил у Гоффенгайма, одна жовта картка, вісім порушень правил у київського Динамо. Ну а найкращий футболіст цього матчу Гложек, який оформив відповідно дубль. Ну а тепер давайте підійдемо підсумки. Підсумки, мої любі друзі. Ну що ж, Гоффенгайм перемагає і перемагає по ділу, але все одно, знаєте, навіть незважаючи на те, що Гоффенгайм перемагає по ділу, мені Динамо Київ дуже сильно сподобалося. Я думаю, що кияни на гол награли, тому що моменти були непогані, були дуже хороші перспективні атаки. І надія була, знаєте, була надія, що Динамо Київ зможе відігратися. Але гол Гложика на п'ятдесят дев'ятій хвилині, напевно, став все-таки вирішальним у цьому поєдинку, тому що, в принципі, при рахунку один нуль Гоффенгайм трішки нервувала команда з Німеччини. Це було прям видно. Ну, кияни справді завелися і відрізками притискали Гоффенгайм до їхнього штрафного майданчика. Непогані були атаки, особливо з кінець першого тайму. Мені сподобався. Кияни просто змусили Гоффенгайм відбиватися і справді на відбій команду грати. Ось, але ось гол Гложика, він переломив все з ніг на голову. Ось оцей удар, ось, ну і Гложек таким чином стає героєм даного двобоя. Браво, Динамо Київ, браво Олександру Шовковському. Мені дуже сильно сподобалась гра від київського Динамо. Да, Гоффенгайм перемагає по ділу, з чим я вболівальників Гоффенгайма і вітаю. Але Динамо Київ браво, команда билася, команда, команда билася і браво київському Динамо, просто браво. Так, кияни зараз знаходяться на останній позиції. Мінус п'ять різниць забитих та пропущених. Це дуже боляче на це дивитись, тому що потенціал у київського Динамо дуже високий, і мені дуже сильно боляче на це дивитися. Ось. Але в будь-якому випадку це тільки другий тур. Гоффенгайм, до речі, зараз восьмий, чотири бали плюс два різниці забитих та пропущених. Ось наступний матч Динамо Київ проведе з Римською Ромою. Ось на стадії Олімпіка. Ще один визов для київського Динамо. Ось. Будемо тримати кулачки за киян, вболівальники Динамо Київ. Не впадати там в депресію, в якусь паніку. В будь-якому випадку шанси у київського Динамо є і потенціал у цієї команди є. Динамо Київ — це дуже молода команда, яка будується. Ось будується в правильному напрямку, рухається київське Динамо. Це сто відсотків. Дякую за увагу, мої любі друзі. Гоффенгайм два, київське Динамо нуль. Бережіть себе, мої любі друзі. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.